Вітаю вас, земляни! Мене звати Владислав, ви на каналі Monte Carlo U A. У цьому відео я буду робити пікем на стадію плей-офф першого мажору по Counter-Strike два. Тому не затягуємо і розпочинаємо. По традиції заходимо у віконечко, тут у нас зліва. Нам одразу з вами відкривається сітка плей-офф. Давайте я вам для початку покажу, що було в мене в минулій стадії, в стадії легенд, в стадії вибування, етап вибування. Ось так зіграв мій пікем в цій стадії. Усього набрав сім. Вгадав три нуль дві команди, Mouse, Spirit та п'ять команд, які прийшли з рахунком три один, три два. Чесно скажу так, міг максимум я отримати вісім правильних варіантів, аби я поставив сюди монголів. Не поставив тільки із-за того, що мені симпатизувала ця команда протягом минулої, минулого етапу, тому не захотів я їх ставити, хотів за них поболювати, хотів, щоб вони як мінімум одну гру виграли. І, до речі, я коментую всі цікаві матчі, думаю, всі матчі плей-офф буду коментувати точно на своєму Twitch каналі Monte Carlo U A. Підписуйтесь, посилання залишу в описі цього відео. В першу чергу я покажу вам ось які матчі будуть іти. Зараз ми ще зайдемо на H L T V, подивимось статистику, трішки ознайомимось з усіма командами, ознайомимось з тим, як вони вийшли в цю стадію, який у них був шлях до цієї стадії. Е, ну, я маю на увазі з етапу легенд. І будемо вже робити якісь е, предікти, тому переносимось в браузер. Ну що ж, друзі, я вже на H L T V точка org. Перший матч у нас буде Cloud nine Vitality, це буде четверг. Нагадую, що мажор, стадія плей-офф починається в четвер, через три дні. Зараз понеділок. Тому у вас є багато часу, достатньо, щоб зробити свій пікем, зробити в ньому зміни, якщо вам захочеться. Також у вас є багато часу, щоб підписатися на мій телеграм-канал, в якому відбувається... <clears throat> Я не скажу, що там відбувається. Якщо хочете побачити, переходьте, посилання залишу в описі цього відео. До речі, там скоро почнеться розіграш дуже екзотичного скіна, тому не пропустіть. Так, ну що, перший матч у нас це Cloud nine Vitality. Дивіться, давайте спочатку почнемо з Cloud nine. Вони мене, не буду соромитись цього слова, здивували на цьому мажорі. Я очікував від них набагато менших результатів. Тому, слухайте, дуже цікаво виглядає команда. Вони молодці, звісно, виграли команди, але якщо брати, наприклад, те, що у navi не всі гравці були в формі, джі ту, в принципі, вся команда не форма, не в формі, Ecstatic ми навіть не беремо в розрахунок, і Spirit, ну Spirit це Spirit. Що можна сказати про Vitality? Вони пройшли більш впевнено, вони пройшли з рахунком три один, якщо я не помиляюсь. Так, вони програли свій перший матч Eternal Fire, нічого страшного в цьому не бачу. Eternal, по-перше, зараз на ходу, По-друге, це бе один матч, тим більше перший для Vitality, тому це нормально. Потім Vitality виграли Монголів тринадцять дев'ять, виграли Imperial, а потім виграли з рахунком два один Complexity. А це вже цікаво. Complexity здивували, я думаю, всіх на цьому мажорі оцей матч, оцей самий роковий матч для Complexity. Першу мапу вони програли Inferno на додаткових раундах, на других, на других додах. Потім виграли Vertigo, я так розумію, це у них сигнатурна мапа. І потім програли також не найпростіший матч був для Vitality тринадцять десять Anubis. Що я можу сказати? Vitality виграли кріпку команду. Vitality виграли класну команду. Це не монголи, це не Ecstatic, це не та ж сама Фурія або, не знаю, Pain, Imperial. Це реально кріпка команда. І Vitality показали, що вони можуть боротися на цьому мажорі. Тому, друзі, перший матч, перший матч Vitality Cloud nine, моя ставка на Vitality. Більш впевнено виглядає команда. По-перше, у Vitality є зараз, в даний момент, можливо, найкращий снайпер світу. Це ZywOo, де, в принципі, гравець світу. У Cloud nine снайпера нема. Ні, у Cloud nine є один main снайпер Cloud nine, Бумич, <laughs> який, дай Бог, попаде один із трьох. Я вірю все-таки в Vitality. Можливо, матч закінчиться не за дві мапи, за три. Cloud nine можуть відтиснути якусь одну мапу, але, але все-таки тут моя віра за Vitality. Тому перемогу в цьому матчі я віддам їм. Наступний матч одразу ж розберемо Spirit FaZe. Цікава ситуація, дуже цікава ситуація. Давайте подивимось на Spirit. Вони вийшли з рахунком три нуль, вони нікому не програли і навіть шансів особливо не залишили. Так, вони програли мапу Navi одну на нюці, але потім просто їх знищили на, на двох мапах, скажімо так. Для мене Spirit поки що не головний фаворит на перемогу на цьому мажорі. Тому, тому, тому важ, важкий матч. Скажу, чому важкий. Дивіться, FaZe. Здавалося б, команда пройшла три два. FaZe набирають форму так само, як і Navi. І дуже цікаво, який же ж буде фінал. <laughs> Матч рівний, плюс-мінус. Можливо, перевага, якщо і на Spirit, то не в два рази, ну, а там п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, максимум шістдесят на сорок. Це не така велика різниця, якщо чесно. FaZe грає Керріган, датчан. Матч проводитиметься в Копенгагені, це столиця Данії. Підтримка для Керрігана на арені і для його команди буде просто нереальна. Ну просто буде нереальна підтримка. А як ви думаєте, чи важлива підтримка, чи важливий оцей моральний буст для такої досвідченої команди? Скажіть. Звісно, важливо, це буде драйв. Ця підтримка, вона надасть їм наснаги ще більшої. Слухайте, я думаю, для них це буде важливий фактор. Я ризикну і поставлю перемогу в цьому матчі на FaZe. Давайте залишимо Navi на десерт. Наступний матч у нас Маус джі два. Абсолютно мені не подобається джі два, тому я перевагу в цьому матчі сто відсотків віддаю Mousesports. Я дуже здивуюсь, якщо виграють джі два. Далі, це у нас Eternal Fire Navi. Я в цьому матчі віддам перевагу за Navi, але на мою думку, тут матч в даний момент, в даній формі, яка зараз є у обох команд, шістдесят на сорок на користь Eternal Fire. Робіть висновки самі, але в цій парі я поставлю, звісно, Переможці Navi. Давайте будемо з вами переходити вже назад в Counter-Strike та робити предікти на півфінали та на фінал. Ми з вами повернулися в Counter-Strike. Vitality Cloud nine Vitality, Spirit FaZe FaZe, Eternal Fire Navi, Navi, Mousesports G два, Mousesports. Наступна сітка у нас виглядає ось як. Vitality, FaZe, Clan. Що та, що та команда будуть приблизно в рівних умовах. Нижня сітка Navi Mouse. Давайте так, якщо все-таки Navi пройдуть, у Mousesports дуже сильні індивідуально гравці. У Navi також є такі сильно індивідуальні гравці, якщо, звісно, вони наберуть форму за матч, е, за, ну, за той матч за Eternal Fire і за ці чотири дні, які в них будуть на підготовку. Статистика та суха, сухі факти мені підказують одне, що потрібно ставити Mousesports на прохід. Я поставлю на Тусвінсер. Мені все моє нутро каже: ні, не можна. Я ставлю Navi, мені от навіть рука не хоче йти, щоб ставити їх, але я їх ставлю, нехай буде так, я буду вірити. Пікем не найважливіше, найважливіше побачити та отримати класні емоції від матчів. Це буде перший мажор по Counter-Strike два. Тому давайте поболіваємо за нашу команду. Vitality FaZe Clan. Якщо все ж таки FaZe Clan переможуть Spirit, я вважаю, що у Vitality не буде шансів. Тому тут я ставлю FaZe Clan. Якщо все-таки буде такий фінал, дуже важко буде для Navi, скажу я вам так. Я поставлю FaZe Clan, але буду, звісно, вболівати за Navi, якщо вони дойдуть до цього фіналу. Чому FaZe Clan? Підтримка буде для них набагато більша, ніж для Navi. Завдяки цій підтримці зможуть перемогти. Обов'язково натискаємо зараз кнопочку справа «Зберегти прогноз». Зробили. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайк, пишіть коментар під цим відео, кого ви поставили на, на фіналіста, хто по-вашому виграє цей мажор. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там скоро почнеться класний розіграш, який вам усім сподобається, повірте мені. Приходьте на мій Twitch канал, посилання на нього буде в описі цього відео, як і на телеграм Монте Карло U A. Я буду коментувати кожен матч плей-оффу, тому не пропустіть. А з вами був Владислав, Монте Карло U A. До зустрічі!